Привіт, люди! двадцять другого січня. Е, і знову я зі своїм виноградником. В цьому випадку не зовсім з виноградником, а з майбутньою шкілкою. Але перед тим, як тут буде зроблена шкілка, тут спочатку повинна постати, як це називається? Тераса. Я такий замучений, що плутаю слова, тому перебачаюсь. Значить так, коротенька передмова. Стосовно попереднього відео про Щеплення в штамп або на чорну голову, як там ще його називають. Після ваших коментарів мій світ наче перевернувся, і я схилився до того, що все ж таки, точніше ви мене схилили до того, що придеться і краще буде перепрививати Лідію і інші не, не дуже вдалі сорти, деякі з них столові, в другій половині травня. Попри те, я зробив чотири прививки разом, в загальному чотири прививки штамп. І ще десь три або чотири кущі зі столових теж буду робити, оскільки вони ростуть майже пів метра від осі дроту, їх треба так чи так перепрививати. Так от, стосовно ваших коментарів. Е, було дуже важко мені визначитись, тому що були коментарі і за, люди писали про свій позитивний досвід, але були коментарі і від людей, які радили зробити це пізніше, не марнувати час. Хочу відмітити такий момент. І ті, і інші відчувається в коментарях, коли людина пише, що вона це пише або з власного досвіду, або маючи за плечами вже не, ну, немаленьку практику. Відчувалося, що і ті, і інші мають рацію, що по-своєму праві. І дуже важко мені було визначитись, тим більше, що вже було заплановано, тобто об'єм не маленький, тут треба мені було копати, копати. Ну, знову ж таки, про помилки не будемо. За глибокі ями, довго буде прогріватись земля, це все правда, це все вірно. Е, такі великі купи я накину, накинув для того, щоб уникнути підмерзання при можливих лютневих заморозках, якщо вони будуть. Якщо ні, то десь на початку вересня я максимально зроблю тонким шар е, ґрунту, яким присипаний, присипана прививка, там може десять сантиметрів. І так вона буде чекати, доки я її буду відкривати. Ну, обов'язково вам покажу. Приживеться, не приживеться, подивимося. Та все ж ви мене переконали. Та все ж ви мене переконали. Ну, трошки перевернули мені всі плани, але тим не менше, ви мене спам'ятали, скажімо так. Щиро дякую коментарям. Це не просто знак ввічливості. Я насправді щиро дякую, тому що почерпнув знання, почерпнув, ви поділились досвідом, я його якби взяв на озброєння і ну, це чудово, дуже допомагає. І, як, так би мовити, під шумок або по гарячих слідах тут має бути тераса. Зараз я візьму камеру, бо так важко пояснити. І, коротше, треба буде знову ваша порада і ну, допомога в плані поради мається на увазі. Значить, ситуація наступна. Маємо виноградник, про нього сьогодні не будемо, лишаємо його поки що в спокої, хоча там ще копати, а копати, але ще трішки маю часу. Маю ось таку ділянку. Тут Приблизно шістдесят метрів від виноградника до, от, до початку кущів тих шістдесят метрів. Два роки ця земля, земельна ділянка не оброблялася. Колись тут садили картоплю. Специфіка ґрунтів така, що перший рік після того, як знімається, ну, переорюється цілина, дуже хороший урожай, другий рік менший, на третій рік жалюгідний. Дуже швидко виснажуються ґрунти. Тому ця ділянка була залишена і зараз картоплю ми садимо аж там внизу. Про це було кіно, як я орав мотоблоком, ну, менше з тим. На кадрах, на, не, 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 на... <laughs> Тихо, тихо, малий, не кипішуй, ще не темно. На кадрах, які ви бачите тут зараз, я вставлю таймлапс, я знімав, не дуже вдало, правда, вийшло. Е, психанув декілька днів тому, ще був сніг. Виорав. І давно я тут хотів зробити терасування, давно, але завжди якось не, не доводилось. Планую тут зробити шкілку і, так би мовити, заморочитись і одночасно зробити одну маленьку терасу. Як відомо, терасування – це дуже старий, дуже старий, сягає там, по-моєму, ще до нашої ери. В часі сягає оцей спосіб обробітку землі, чи агротехніки, як правильно назвати. Тому тут якби нічого нового я не продумую. Суть в чому? Суть в тому, що через те, що є цей схил, як відомо, камера скрадує, але схил значний, десь близько семи градусів. По-перше, дуже важко обробляти навіть тим самим мотоблоком. По-друге, давно вже помічено, що урожай тієї самої картоплі завжди кращий внизу, причому значно кращий, тому що відбувається природня ерозія, коли ми оремо, тобто коли ми знімаємо шар дерну, ми оголюємо ґрунти, і вітер, <clears throat> сильні дощі змивають ці ґрунти за законом земного тяжіння вниз. Ну, логічно, та? І тому там завжди кращі ґрунти. Відповідно, на ось цю ділянку, не знаю, скільки тут кубів треба глини завести, але буду звідти знизу брати ґрунт і, відповідно, сюди завозити, щоб вирівняти в ноль. На перший погляд виглядає трохи дико. Ось ця планка, відповідно, показує рівень землі. Тобто нуль, умовно кажучи, по горизонталі. Якщо в, в, відштовхуватись від цих показників, хоча візуально здається, що вона задерта вверх, але насправді ні, там рівно нуль. То мені треба сюди буде завести не один, не два і навіть не п'ять причіпів ґрунту. Ну, буде робота. Ну, але я готовий заморочитись, попробувати. Значить, на цій ділянці буде шкілка по шкілці. Е, нічого не розумію в цій, ну, В цьому процесі, як її створювати, не вивчав це питання. Знаю, що має бути чорна плівка, такі пагорби з землі, крапля повинна бути протягнута для забезпечення зволоження. І, ну, цікавлять питання, на якій відстані повинні розміщатися оці вали з землею, скільки їх, в мене тут ділянка три метри, ширини має шістнадцять метрів довжини, скільки я тут зможу помістити хоча б зо три таких вали, ну, я так розумію. Яка відстань має бути між самими саджанцями, які будуть втикатися в цю шкілку, умовно кажучи, ну, в цю плівку, і яка висота оцих валів повинна бути. Дуже прошу, напишіть в коментарях, хто знає, хто орієнтується. Якщо лінуєтесь писати, дайте хоча б якесь корисне посилання на канал, де, на канал, де це можна подивитися. Буду дуже-дуже сильно вдячний, тому що лишився місяць зими, і в мене на роботі нема ще такої великої нагрузки, в мене є час тут, тут докласти зусиль. Зараз декілька ще слів по самому оцьому бар'єру, парканцю чи що. Значить, виконаний він з старого шифера, беушного. Цьому шиферу вже років, напевно, двадцять п'ять, двадцять вже точно є. Ну, так вийшло. Робилось по шнурку, можна було би рівніше, але це не критично. Е, на стиках, де шифер, забиті колики, причому міцно забиті. І упевнений, що витримає ця конструкція, тому що вже маю е, такий досвід. Там я вирівнював газон, там значно вища висота, правда, там колики з підпорками. Е, щоб газон не був під кутом, насипалась глина, і оцей бар'єр прекрасно тримає значно більший об'єм глини. Тобто листи шиферу були поскладені внахльост на одне ребро, забиті колики. Тут, відповідно, буде зсередини підпиратися ґрунтом цим же. Частково це вже виконано, але не всі колики щільно пристали. Шифер витримує доволі не, немаленькі нагрузки при умові, що він має хорошу опору. Якщо він буде гуляти, він моментально тріскає. Тому там треба ще буде, ось, наприклад, оцей колик стерчить, він не буде тримати, там треба буде щось продумати. Ну так він забився, хоча я ломом робив отвір, але тим не менше. Цілий день мені на це пішов. Завтра вже передають сні... е, дощ, можливо, з мокрим снігом навіть буде. Тому поки що так. Як тільки потепліє, оцей ґрунт переораний буде перебитий фрезою, гарно переполю. І тоді почну завозити сюди ґрунт. Треба притягнути причіп, щоб підсохло, тому що ну, не поїде машина з причіпом по такій мокрій, по такому мокрому ґрунті, це не робота. І буду помаленьку навозити сюди ґрунт. І цього року тут планую зробити шкілку. Якщо мені щось не, ну, або не сподобається, або не підійде, на другий рік тут посаджу помідори. Просто дофіга помідорів тут буде. Ну і може ще якийсь перець, щось таке модне.
Ось такий молоточок. Дістався мені в спадок від діда по маминій лінії. Дідо стверджував, що він ще австрійський, тобто з часів Австро-Угорської імперії. Я думаю, що його вік наближається, напевно, вже років вісімдесят йому точно. Як мінімум, навіть більше вже, можливо, і до сотні. Важкий, не знаю, орієнтовно десь кілограм вісім-десять важить, так не можу сказати, ну, ну він класний, ним працюю. Ну такий раритет. Можливо, щось забув, точно не пам'ятаю, бо дуже втомлений. Ще два слова скажу про виноградник. На цьому поки що ця тема закрита. Сьогодні я вже не встигну тут підсипати ґрунтом. Зроблю це наступного разу. Дуже багато ще мені треба копати на винограднику. Е, на винограднику формую кущі лідії, готую до, ну, роблю обрізку і готую їх до перепрививки, ну, відповідно, на травень. Так, шановні глядачі, підписники, гості, люди. Начебто все вам розказав, показав на сьогодні. Уже сутеніє, йду збиратися. Всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, про е, те, як правильно робити шкілку, якщо хтось знає. Ну, щоб я не, не натворив знову помилок, бо цей азарт юнацький, ще не знаю, коли мене покине. Всім добра, незабаром вийду в ефір знову.